Друзі, а у нас на продаж залітає Тігуан. Тігуан в комплектації R-Line. Доволі таки крутий автомобіль, 2018 рік, з комплектації асистент паркування, максимально топова оптика, яка вирізає як зустрічний транспорт, так і автомобілі, які їдуть в потоці. Камера 360 градусів, тобто камери спереду, ззаду і бічні камери. Безключовий доступ, два ключа, третій на вебасту. Що стосується салону, він в чудовому стані. Ось так виглядає наша тканина, вона дуже практична і під алькантару зроблена. Коробка автоматична. Безключовий доступ, клімат-контроль у нас багатозональний, тут три зони спереду, дві, тобто для водія, для пасажира і на задній ряд. Далі маємо штатну вебасту, маємо підігрів сидінь, підігрів керма також у нас присутня. Щиток приладів — це у нас віртуальна панель, пробігу 167 тисяч, це пробіг оригінальний, адаптивний круїз, мультикермо, підрульові ліпістки, всі склопідіймачі, зеркала складаються, електропривід кришки багажника. До речі, багажник відчиняється ще й провівши ногою з-під бампера, це також працює. Велика мультимедійна система та багато-багато всього іншого. Що вам ще показати? Давайте покажу вам задній ряд. Тут все круто, все дуже гарно також збережено. Ось наш клімат, зарядочка під телефон, підлокітник та багато всього іншого. Зовні автомобіль не має зовсім ніяких дефектів, пошкоджень, абсолютно нічого. Камера заднього огляду також присутня. Якщо вас зацікавила ця автівка, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto працює без вихідних і в наявності ми маємо дуже велику кількість авто.